Привіт! Дисципліна "Історія економіки та економічної думки" – це дисципліна, яка дозволить подивитися на історію економічних відносин та історію загалом з погляду економіки. За допомогою цієї дисципліни ми дамо відповіді на питання, чому з'явилося рабство, чому воно зникло і на його місце сформувався кріпацький лад, чому виникли буржуазні революції, які його знищили, і було створено перші республіки, в яких було запроваджено ринкові відносини, чому існують екоактивісти та футуристи, чому зараз в теперішніх ринкових відносинах існують монополії, олігополії, чому планова економіка Радянського Союзу ще вмерла в зародку, чому планові і соціалістичні ідеї ніколи не мають права на життя. І крім того, не забувайте, що в кожному періоді часу, в кожній епосі були геніальні люди, які вивчали економічні відносини, створювали теорії і практичні рекомендації для урядів, які на той час могли найкраще організувати економіку країни і забезпечити щасливе майбутнє своїх дітей. Запам'ятай, що насіння майбутнього в минулому. Вибирай дисципліну історії економіки та економічної думки.